Мій товариш Аморек спеціалізується по пошуку зброї і набоїв. У нас був випадок, зупинили бус, Аморек пройшов по автомобілі і обозначив, скажімо, пасажирське сидіння. Водій стверджував, що там нічого немає. Ми справді реально все перевірили, весь автомобіль, собака позначала, ну нічого не було. Тільки дійшла черга до цього сидіння, водій каже, в мене там алкоголь. Він каже, не трогайте, будь ласка, ну це для мене. Не дослухались його, попросили його підняти, і виявили в нього більше полтори тисячі набоїв. І одна граната була в нього. У нас з ним немає такої конкретної, як сказати, методики, щоб він позначав. Він робить так, як йому це зручно. Тобто, якщо немає можливості сісти, він лягає.
Так, гра, да, якщо б це була робота собака, собаку, я думаю, не заставиш, як і любу іншу істоту. Чому коти погано піддаються дресуванню? Тому що вони самі по собі, їм, вони, їм не цікаво це все. Не цікава нагорода. А собачки, вони дуже грайливі, їм цікаво за м'ячик знайти, зробити те, що від них просять.
Дівчинка та хлопчик. Айси і Айва назвали їх. Цуценята з дуже хорошою родословною, контактні, соціалізовані цуценята, плануємо їх виховувати в розшуковій діяльності. Ну, графік змінився, у службових собак стало набагато більше роботи, навантаження на них, плюс, я ж кажу, всі ці запахові дисципліни, які треба постійно коригувати, дивитися на проблематику, своєчасно реагувати на це.
Перчатки порвут. Давай сейчас заинтересуем. Всё хорошо. Хорошо.